Всім привіт, це друга частина відео по процесорах. В попередній я показав, як можна зібрати самі прості логічні елементи. Сьогодні я більше розкажу про числа, додавання, про віднімання і про системи зчислення десяткову і двійкову. Почнемо з систем зчислення. У нас є Base 10, це десяткова сама стандартна система зчислення, і Base 2 двійкова. Тут я намалював таку табличку, в ній буде понятно, як вона працює. Значить, візьмемо число 135 і подивимося на його кожен розряд. У десятковій системі зчислення перший розряд означає, скільки одиниць в числі, другий розряд скільки десятків, сотень, тисяч і так далі. Зверху над 1, 10, 100 написано 10 в другій, 10 в першій, 10 в нульовій. Це, по суті, те, яку степінь десятки представляє оця цифра. Ну, то що, ну, base 10. В base 2 в нас це представляється степеню двойки. І справа така от розшифровка числа 135. Це означає, що у нас одна сотня в числі, тобто 1 на 10 в квадраті, 3 десятка, 3 на 10 в першій і 5 одиниць, 5 на 10 в нульовій. Двійкова система абсолютно така сама. В ній так само 2 в степені 0 в степені 1 в степені 2 в степені 3. І тут така сама розшифровка числа. Я вибрав число 1011. І в нас вийшло, що це дорівнює 11. Не дуже добре, що в нас вийшло тут теж 11 таке. Хотілося б, щоб були якісь інші цифри, крім 1 і 0. Ну, але так вийшло. І все точно так само. Одна вісьмерка в числі, одна двойка, одна одиниця. Тобто 1 на 2 в третій, 0 на 2 в другій, бо тут 0, 1 на 2 в першій і 1 на 2 в нульовій. Виходить 11. Як же ж нам їх додавати? Ну, по суті, додавати не складно, якщо ми додаємо тільки дві цифри. Тут я вам намалював теж табличку. Далі табличок, мабуть, вже не буде таких, бо коли ми будемо по пару чисел додавати, то вони будуть сильно великими. Ну, давайте глянемо. 0 плюс 0 це 0, 0 плюс 1 це 1, 1 плюс 0 це 1, 1 плюс 1 це 2. Тобто 1, 0.
Зверніть увагу, що CD – це дві цифри одного і того самого числа. Тобто А плюс Б дорівнює числу CD. І якщо ви уважно подивитеся на табличку, ви побачите, що C виглядає точно так само, як і елемент AND. Ну, а D виглядає так само, як елемент XOR. І так воно і є. І ми зібрали от першу схему. Це називається половинчатий суматор. Чого половинчатий суматор? Діло в тому, що він не може додавати великі числа. Не в тому смислі великі, там, мільйон, мільярд, в тому смислі, що багаторозрядні. Він може додати два однобітних числа. А плюс Б видати CD. Але в нас буває така ситуація, коли нам треба одночасно скласти три цифри. Дивіться. Додамо 1, 1, 1 плюс 1, 1, 1. У нас стається така ситуація, коли ми 0 записуємо і 1 запам'ятовуємо. І ми бачимо, в нас якби три цифри додати треба. Можна попробувати з половинчатих суматорів складати якісь піраміди, які будуть це все додавати, але, ну, це буде просто дуже велика схема і незручно. Через це є повний суматор. Повний суматор додає А, Б, І, і на виході видає С і О. Дві схеми: зліва в стандартному вигляді, як я малював попередньо, справа те, як буде в майбутньому. В нас цей вхід І зверху, О знизу. Чого так? Того, що потім ми будемо їх з'єднувати багато в один рядок. Це схема якби оцієї коробочки. По поводу цього скажу теж, ви можете взяти любу кількість повних суматорів, з'єднати їх, і можете хоч там 100-бітні числа додавати, мільйон бітні числа, і все буде працювати у вас. Йдемо далі. Віднімання. Отут реально починається складно. Того, що, ну, комп'ютери не особо віднімають. Давайте покажу. Наприклад, у нас є А, Б. Нам треба від А відняти Б. Тут треба звернути увагу на чотири таких якби формули, правила. Перше це А мінус Б, те саме, що й А додати мінус Б. Тобто нам, виходить, навіть і не треба нічого віднімати, нам просто треба знайти спосіб записати мінус Б. Ну, понятно, що в комп'ютері нема сигнала мінус, через це нам треба буде так само числами це все робити. І я думаю, вам буде понятно, як ми це все зробимо. Тут все логічно, але не дуже просто.
Друге правило. B додати мінус b дорівнює 0. Тобто від'ємне число — це таке саме число, яке в сумі з додатньою версією себе дає 0. І третє правило: мінус на мінус дає плюс. Мінус мінус b — це просто b. Вернемося на пару слайдів назад, можна так сказати, до елемента not. Елемента not теж є цікаве свойство. Якщо ми візьмемо число ABC, теж це одне число, додамо інвертоване ABC, тобто пропустимо його через not, то в результаті у нас завжди буде 1, 1, 1. Ну, якщо у вас 4 цифри в числі, у вас буде 4 одиниці. Завжди воно так. Якщо взяти всі ці 4 властивості, глянути на них разом, що ми получаємо? А ми получаємо таку штуку. ABC додати інвертоване ABC мінус 1, 1, 1 дорівнює 0. Да? А значить, мінус ABC по другому правилу дорівнює інвертоване ABC мінус 1, 1, 1. Ми отримали функцію для віднімання. Но тут у нас з'являється нова проблема. Проблема в тому, що ми виразили функцію віднімання через функцію віднімання. Бачите, мінус 1, 1, 1. Віднімати ми, ну, не вміємо поки що. І тут нам допомагає теж хороша властивість. Мінус ABC дорівнює інвертоване ABC плюс 1. Тобто ми замінили мінус 1, 1, 1 на плюс 1. Чого це робить? Ну, давайте запишемо два приклади. 1, 1, 1 мінус 1, 1, 1. З нашого свойства цього в нас має вийти нулі. У нас виходять нулі. І дивіться, який тут прикол. Ми беремо і до 1, 1, 1 додаємо 1. В результаті у нас виходить 1, 0, 0, 0. І якщо ми глянемо на три останніх біта даних, у нас виходить теж 0. Тобто мінус 1, 1, 1 це те саме, що плюс 1. Можете передивитись ще раз, я думаю, лишнім не буде, і подивитись можна на весь слайд. Тут ще є одна штука, четвертий біт. Четвертий біт називається переповнення. Переповнення — це тоді, коли ми додаємо два, наприклад, трьохбітних числа, і в результаті в нас виходить, ну, на один більше. Наприклад, якщо ми беремо в стандартній системі зчислення, у нас є 5 плюс 9. У нас має вийти 14, і в нас виходить 4, і одиничка якби вилазить. Це називається переповненням. Біт переповнення в нас особо ролі грати не буде зараз. Потім він, звісно, нам треба буде.
Через це ми що ми зробимо? Щоб у нас було ідеально 4 нуля, щоб у нас не було ніяких одиничок, нічого не понятного, ми просто беремо і інвертуємо цю одиничку. Все. Більше нічого не треба. І ми отримали, що мінус 1, 1, 1, це те саме, що плюс 1, але оце от ми в кінці інвертуємо. Ідеально. Ідеально, і на основі цього ми строїмо таку схему. Ті самі от суматори повні. Друге число ми через елемент not інвертуємо, подаємо в суматори і додаємо одиничку. І дивіться, як класно, як удобно, для нас вже тут в суматорі приготовлене місце для одинички. Нам не треба робити два суматора, щоб туди додати один. У нас вже в самій схемі суматора є місце під одиничку на самому першому суматорі на вході. І ми получаємо вихід 4 біта даних і 1 біт переповнення. Це вроді всі слайди. Давайте покажу вам в програмі. Файл теж оставлю вам. Значить, половинчатий суматор. Можете попробувати пододавати. Повний суматор можна додати три числа. Тут так само реалізація оригінальна з програми і, ну, якби моя реалізація. Не зовсім моя, але, скажімо так. І от тут саме інтересне: додавання двох 4-бітних чисел і віднімання двох 4-бітних чисел. Давайте візьмемо якесь число. Наприклад, число 0101. Чому це дорівнює? Це дорівнює одиниця плюс четверка, це 5. І додамо, наприклад, я не знаю, 0110. 0110 це що? 2 плюс 4. 6. 5 плюс 6. Має вийти 11. Дивимося. 8 плюс 2 плюс 1. Скільки? 11. Робить. Ну, я так прям наговорив, це в себе в голові промалював. Можете попробувати по слайдах подивитися, як переводити якби ці числа правильно. Самі попереводити оце, оце. Ну і це і побачите, що вони додались правильно. Віднімання давайте теж попробуємо. Наприклад, візьмемо скільки? Це скільки? Ні, 8 плюс 2. Тобто 10. Від 10 віднімемо, хай буде 3. 3. Скільки получили? Получили 1, 1, 1. Це 1 плюс 2 плюс 4. 7 получилось. Да, 7. От цю частину подивіться уважно, зможете все це перевести.